Вітаю вас, мої любі друзі! Ось, діти, і наступила найкрасивіша пора року – осінь. Вона приходить до нас з яскравими квітами, стиглими плодами, різнобарвним листям, запахами вологої землі і лісових грибів. Тож пропоную вам, дітки, сьогодні вивчити віршик Іванни Блажкевич, який називається «Осінь, осінь». Послухайте. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А тепер, діти, спробуйте повторювати за мною. Осінь, осінь, лист жовтіє. З неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте. Опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають. Наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Давайте, діти, повторимо віршик ще раз. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Тепер, діти, спробуйте повторити віршик самостійно.
Чудово, діти! Я впевнена, що ви справились. До зустрічі! Всього вам найкращого!